Добрый день всем. Всем на моем канале. Сегодня человек к нам обратился, привез, подъехал, начинка передал свой травмопристрій. Травмат свой. Передал, купил пружины, передал травмат на доработку. Короче, тематика такая. Купил, стреляем через раз, мощности в набоях этих нет, короче, ну и все остальное. Да. Номер контакта по доработке 066 516 25 58 066 170 701 28 098 360 37 40. Писать на эти номера на мессенджере, не звонить, а писать. Viber, WhatsApp, Telegram, Сигнал, там вам все ответят. Вот, теперь давайте осмотрим. Видим, это съемнашка новая с магазина. Так, человек купил, чуть не побаловался. Коробочку пока в сторонку. Так, по пружин только я что-то не вижу. Вот документы о покупку, что у него дозвол есть. И вот расписка, что он нам отдает на доопрацювання. Да. Так. Давайте посмотрим, что у него здесь. Угу. Понятно. Травмат он пытался разбирать. Вижу по этому. Ну, как кому видно, нет, вот. Я вижу, что пытался он разбирать. Пружина у него родная. Ствол у него за пару десятков набоев уже потерся. У форта покрыто, но на стволе якости немає. Судя с этого окна, вот это окно, бачите, здесь на камеру может быть плохо видно. Сейчас, сейчас, секундочку, свет выключу. С окна, вот, да, здесь есть белые перекосы втыкания. Да, поэтому вот так вот. И все.
Так, первое, что я увидел, этот магазин под замену. Вот этот. Так. То есть я не знаю, но он мне уже не подобається. Вот не знаю почему, но он мне уже не подобається. <clears throat> Так. Що треба этому травмату? Здесь какие-то пружинки здесь, вот здесь. Здесь чего-то он, здесь намотано чего-то, или обрезал он чего-то. Здесь такая ява стоит. Не знаю, что такое было. Да. Он мне показывал какие-то пружины от Сара комплект он купил. Но я говорю, дай мне с травматом, говорю, я осмотрю, и может не будешь брать такой боевой такой ну, комплект. Все, ну, не дал почему-то. Решил себе оставить на память, наверное, скорее всего. Так, дивіться, що треба зробити этому травмату. Сделать нужно шлифовку, полировку патронника. За этой краски он отказывается работать. Развертка в стволе — это пульный вход, переход на конус. Еще раз говорю, робимо тільки все по заводу. Все. Отсекатель это, дивіться, он такой здесь, ну, больше, чем на двенашке. Его можно укорачивать, можно не укорачивать. Но укорачивать его нужно только на миллиметр, не больше. И только как он, вот именно так именно укоротить, не криво, не косо, не вниз, в бок, а именно как он сделан уже с завода. То есть так вот, то есть вам нужно четко ну, начертить и именно миллиметр, не больше. Вот так вот. И он у вас будет уже полностью боевой, только не боевой. Все. Так, думаю, все. І такий поставити треба бойовий комплект пружин. Ось такий нюанс. В принципі, все. Магазин під заміну. Ну, зразу говорю, він мені не подобається. Вот не знаю почему, но він мені не подобається. Ну я просто тільки беру в руки, я вже, то есть, понимаю, що сейчас подивимося, сейчас патрони, почекайте.
Сейчас я достану з малючка. І подивлюсь патронник. Так. Ну, патронник в ідеалі. Ще плюс, ну тут от, понятно, на гарі копоть є. Ще добавиться та шліфовка, поліровка патронника, якраз вийдемо ми в заводські параметри. Ось так от, да. Кстати, советую, хто має такий травмат, двінашка, сімнашка, там 14, там неважливо, які мають уже повноразмір і габарит, то докупіть собі отакий ще карманний. Блін, обалденний, ребята. Просто обалденний. <clears throat> Так. Тепер <clears throat> історія. З цим все понятно. Так, з цим все понятно. Тепер історія по накльопам. Ну да, накльопи є, дивіться. Постріляв він не пару десятків, а трошки більше. Ну, пару сотень постріляв. Да. Так що так. Так, тепер по поводу травматів. Друзі мої, дивіться, на сьогоднішній день сіло ломала голову. Що брати? Двінашку или сімнашку? Зразу кажу, двінашка. Новодел. Безпроблемно. Проблем було нею не замечено. Все робить, все стріляє. Перекосів втикання мінімум. Ну, понятно, що треба зробити доробку. Це ясно, тут без цього ніяк. Ну, я думаю, який травмат купити, щоб доробки не робити. Зразу кажу, ніякий. Без доробки нічого вам не дасть. Все. Ось так от. Тепер по поводу, почему кажу за двінашку ще. Двінашка, вона мало тягша, але вона і легша. А сімнашка вже ні. Я зараз вам такий проведу експеримент. І почему я категорично проти всяких інших образців. Зараз вам покажу. Так, тепер дивіться, примір вам такий. Є така сумка в лічки, її носять така от. Название я її кондура. Но суть не об этом сейчас. Есть такий, вот такий карман. Но карман обычный для ствола отакий, на застежки. Но є ще боковий. Дивіться.
Двінашка бо сюди вилазить ідеально. Дивіться. Легенько влазить. Дивіться. Ідеально. Все. Тепер дивимося сімнашку. Сімнашка теж влазить. Ну, ви должны понимати, вона легша, але вона більша. В розмірах именно. По габаритах. Ну, чувствуется, конечно, да, з тим железом. А тепер те, ну, термомат такий абсолютно безполезний. Дивіться. Дивіться. Бачите, дивіться. Ну, то есть, ну, ребята, ну, никак, понимаете. И все. У цей карман, да, понятно. Залаз. У цей. У цей. Сейчас у середній карман. Подивимося такого. Да, влазе. Ну, і то влазив упритик, бачите, но його хват і вихват затрудняє. Дивіться. Понимаєте? То есть, ну, дальше. Такі великі травмати, так називаємо мощні, ніякими реально мощними набоями не стріляють. Ну, стріляють, ну, кращого результату, чим отакий, не показують. А слово совсем взагалі. Все. Хочете вірте, хочете не вірте. От купіть і самі в цьому всьому переконайтеся. Я всім, усім кажу, ті, хто мені не вірить, купіть, постріляйте, і ви точно переубедитеся в моїх словах. Все. Да. Так, з цим все понятно. Дивіться, носка, хранення і, скажімо, зберігання це теж немало важно. Це воно зразу так кажеться, о, трошки більше, менше, нічого. Ні, не так воно. Запомни, на війні мелочей не буває. Все. Ось так. І прохералися всі війни именно за мелочей. Вспомнить Наполеона, вспомнить Гітлера. Ну, все. <coughs> Так, з цим все понятно. Рекомендую вам усім носити з собою до травмата газбалон. Газбалон це треба тільки фок. Фок це облако, факел. Не струйний. Струйний не допомагає, якщо їх несколько Осіб. Зразу вам це кажу. Сам знаю. Приміняв парочку того раз, ну, коротше, ось так. Ще в сумочці треба вам мати ножик. Ну, тільки ножик не така там лезо, там, ну, там холодна зброя, ні. Обичний кухонний маленький. Це треба потому, може, комусь колесико треба буде ну, пробити, якщо бачите, що комусь допомогти треба. То есть, ну, ви поняли, але кому, да, сьогодні. То есть, і все остальне, і від кого. Думаю, вам все понятно. А травмат уже пускати вже в крайньому, вже, скажімо, такому ході. Все, да. По статті 25, пункт 3 і часть, там все ясно написано. Все. Дивіться, зараз мені розкажуть, вот примінив, там ти що, утулять там нападіння, там і все остальне, друзья. Як практика показує, головне відбитися, зробити по закону. А потім краще доказувати, ходити у суд, от у суд з адвокатом і бути на коні, і все остальне. Запомніть, <clears throat> терпілою бути легше всього. Ось так. Тобто, ну, оце робити не потрібно. Зразу говорю, кажу вам. Терпіла це петух. Думаю, там все понятно. Все. <clears throat> Так, що ще немаловажно. Тепер така історія з ПМ травматом. Пристрій ПМ-образний, як на них ще кажуть. Це просто така історія вам. Може, комусь поможе, може, вже хтось купив, лапухнувся. Коротше, дзвонить чувак із столиці. Доброго дня, майстер, так і так. От кажу йому: доброго дня, все. Така то ситуація, історія, мій товариш десь продає ПМ УОС, так і є. Надпись нема, особо нема, максимально підбойовий, там без надписів, там все. Ну, хочу купити. Сума там така не маленька і невелика, ну, коротше, не важно.
Коли йде самооборона і ефективність, то сума вже не має особо значення. Ну, для мене це не так. Все. Що касається в моїй машині тормозів, колодок і скатів, на це, скажімо, ну, блін, на масла там якісь, ну, коробка, двигатель, я не економлю. От так само і тут, тому що це безпека. Все. І він каже, так і так каже, от хочу от купити, але я у них не розумію. Я йому розказав всі нюанси ПМ, показав відео там різні, там скинув. Я кажу, а той доказує: ти що, який Форд, які там ще якісь травма, ти що, та це ж ПМ, це бойове, совєтське, сталінське, та там кальоне покриття. Короче, не буду ну, довго вам розказувати, тому що історія ця не з коротких. Я кажу йому, да, я йому кажу, да, рух, кажу, ну якщо ти, кажу, осумнівався, кажу, і хочеш цього чувака провірити, ти кажу, провір очень легко. У тебе є два варіанти. Якщо в нього такий обалденний травмат, як він розказує, всім стріляє, яка доробка, все, бойова пружина є, в тебе все в комплекті, короче, ти там нафалився у три короба, ну як всегда. Ти що там, які доробки, всіма набоями стріляє. Я кажу, пришліть мені, кажу, или підвезіть, кажу, я кажу, подивлюсь, кажу, заміряю, вам все скажу. Ну, той тому ж типові товаришу, ну, предлагає, а той, ти що, кудись везти? Такий травмат, та там ти що? Ну, коротше, ну, заїхав, понятно. Я кажу, тепер я варіант номер два. Якщо він доказує, що у нього там все класно, там патронники, стволи, там, бля, бойова пружина ще в нього є, кажу. Давай так, кажу, ти йому предлагаєш, я тобі дам два-три набоя, кажу, із форта, домашнього, кажу. Ти, кажу, з його травмата стрельнеш, якщо він на ньому вистріляє, тим більше на бойовій пружині, бляха, ти в нього купляєш. Той його набирає, я говорю, каже, Петя, кажу. Я, каже, беру в тебе травмат, каже, але за однієї умови. То, ну, той каже, якої? Ти ж розказував, там, що він там любими набоями, там, магазинами, там, мощними, середніми, там, разними. Той, да, да, конечно, я ж носив, я стріляв, там, я ж це все.
Та він каже: все, питань нема, каже, я, каже, взяв, каже, три набоя, якими стріляють, говорить, форти, каже. Ну, вони мощніші, каже, чим в магазині, говорить, каже. І, каже, вже провіримо, каже, в любому місці, говорить, каже, можна в тірі, можна, каже, да, десь, каже, там за город, каже, в хата, короче, там це. І все, короче. І каже, якщо він на них відробить, каже, я, каже, його забираю, говорить, каже, питань нема. Той: та ні, ти що, за який город, блокпости, поліція щас арестує, бля, все. Ну, короче, заїхав. Я кажу йому: ребята, та питань нема. Підіть вибіть тір там или в ствол, там, любий там, кажу, бля, все, і стрельніть. Ну, той предложив йому, а той: та ні, ти що, я не знаю, це набой якісь леві, ти що, та там друг що, короче, там в очі, там, короче, і затвор розпадеться, от я бачив, що там рамки вириває, бля. Вот, а той каже: почекай, каже, ти сам розказував, що стріляє, бляха, всіма набоями. Ми всіма, каже. Ось так, усіма. А той тик-мик, ну да, ну да, ну ні, ну да, ну да, ну да, короче. Концовка, договариваються вони на тижні в тір. Я йому передаю три набоя з травмата і свого. Ну, а може, хтось розказувати не буду. Думаю, його там так і все понятно. Вони, короче, йдуть у тір. І цей такий, короче, з ПМом, такий, ну, скажем, ну, на волнение, на, скажем, на мінжується, короче, стріляти, не стріляти, з травматом там, це. Короче, заходять вони в тір, беруть білет, все, короче, оплачую його там півгодини, там, ну, там, короче, все. З трьох набоїв, короче, перший вистріл, клин, патрон роздуло по патроннику, все, короче. Цей в шокі з ПМом розстроєний, а цей каже, йому каже: я ж тобі казав, каже, А ти мені розказував, що це травмат там на всі віка, всі времена, каже. А він даже, каже, не стріляє, блядь, тими набоями, що каже, Форт не стріляє, блядь. А ти ж розказував, який Форт, там капусту тільки вирощувати, там плав розлятиться, короче, силумін, там металу немає. Подивися, говоря, каже. Ну, короче, той, короче, з ПМом так розстроївся. Влад гільзу потім вони мастерські там же і вистукали, короче, то есть. Отак оцим все закінчилось. Все. Фальба і гонор, короче, исчез. Вот так. Друзья мои, запомните, справи кричат громче слів. Запомните меня раз и навсегда. Вот так вот. Все. Факти і докази в рекламі не нуждаються. Запомните, все. Дивіться мій канал, я там все розказую, показую. І не будьте фраєрам. І носіть в сумку те, що я вам кажу. Ну, ножик кухонний, в товарі за 15-5 можна його купити за 20 гривників. Балончик, кофо, вок запомнят. Можна вам 4 М. Хороший травмат, і не проходьте, ну, помагайте всегда друг другу. Все. Ось так, да. І тільки то, ну, тоді у вас, у нас є шанси. Все ось так. Бог усе бачить, поэтому якось так. Все. Думаю, я раз сказав вкратце, все понятно. Тепер номер контакту по доробці, по консультації, по цим всім нюансам. 066 516 25 58, 066 170 71 28, 098 360 37 40. Саме проще на 066 516 25 58 на WhatsApp. Все. Ось так. Там вам все ответят. Ось такі нюанси. Да, короче, бережіть себе, щастя, мира і добра. І мир нам всім. Все, удачі всім.